Вони обіцяли змінити систему і втілити у життя гасло «Міліція з народом», стати прозорими та доступними для нас з вами.
Крайне важно сегодня публично говорить о тех преступлениях, которые сейчас расследуются, о тех результатах, в том числе и промежуточных, которые мы сейчас видим.
Скажу про те, що сьогодні я зібрався з вами для того, щоб довести до громадськості, щоб не казали, що міліція закрита, ми працюємо разом, але з іншого боку, якщо є злочин, реакція моя буде однозначна і принципова.
Задача для нас — це, як вам пояснити, оправдати довіру людей, які нам повністю довіряють на даному етапі.
Виправдати довіру українців до правоохоронців у Міністерстві внутрішніх справ намагаються чи не щодня. Ані засобів, ані методів у відомстві не шкодують. У разі потреби вони збирають брифінги та прес-конференції. Та навіть більше, керівники правоохоронних органів йдуть в одну ногу з часом. Тобто тепер можна дізнатися про всі резонансні справи навіть у соціальних мережах. Бо як і міністр Арсен Аваков, так і його радник Антон Геращенко є активними дописувачами у соцмережах. Саме на їх акаунтах інформація іноді з'являється набагато раніше, аніж на офіційному сайті МВС. Ці дописи активно моніторить громадськість. Та, як з'ясувалося, не все так прозоро, як здається. Сумніватися у відкритості правоохоронців журналістів змусила історія, яка сталася у столиці. Про стрілянину у Києві в ніч на середу повідомив радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко.
На линию 102 начали поступать звонки о том, что в Киево-Святошинском районе Киева по улице Проектной, 3 слышны многочисленные звуки выстрелов.
Антон Геращенко вказав адресу, де все сталося – вулиця Проектна, 3. Мовляв, на території одного з приватних підприємств був конфлікт між представниками однієї з сотень Майдану та нібито бійцями АТО, які приїхали з-під Донецька. Правоохоронці затримали 42 людини з обох сторін. Але як тільки українські журналісти вранці побачили допис Антона Геращенка про інцидент, почали масово телефонувати до нього, аби дізнатися подробиці. Однак радник був уже не таким багатослівним. Алло, доброго дня. Антон? Однак жодних подробиць від Антона Геращенка ми не почули. Від безкінечних дзвінків наших колег він втомився. Втомився і коментувати свій пост. Жодної інформації про стрілянину не було на офіційних сайтах МВС та столичної міліції. Розголошувати інформацію про інцидент не поспішали і у прес-службі київської міліції.
На міліцію сподівайся, а сам не паси задніх. Ми знайшли те місце, де була стрілянина. З'ясували. На вулиці Проектній 3 було рейдерське захоплення одного із підприємств.
Нам влаштували таку засідку, тому що привезли міліцію, ще, як знали ми зранку, ще чекали на нас. От. І з Вінниці, і приїхав і ОМОН, і Альфа, і Київ-1, і Київ-2. Ну, тут чоловік 500 міліції було.
Так а що, рейдери приїхали з міліцією, я правильно розумію?
Рейдери викликали міліцію, вони ж платять скрізь, розумієте?
На годиннику 17:30. Минуло 19 годин після стрілянини. На сайті столичної міліції ані слова про масштабний інцидент.
Смотрите, вы узнаете, давайте мы на сайте у нас выставим. Я приношу наши извинения.
19 година вечора. З'явився офіційний коментар головного міліціянта столиці. Це в той час, коли новини на більшості телеканалів вже підготовлені, а газети та журнали відправлені у друк.
Працівники міліції тут же спрацювали. Всі ті особи, які там знаходились, були доставлені до Святошинського управління. Проведений розбір, хто що займався, чим займався, порушено кримінальне провадження хуліганства.
Та в цій детективній історії цікаво не лише рейдерське захоплення, але й тривале мовчання міліції. Цікаво, чим воно зумовлене. Адже якщо дійсно правоохоронці хочуть зробити свою роботу прозорою та завоювати довіру суспільства, вони мають інформувати людей про гучні події вчасно, аби не виникало безліч питань та підозр.
Меняется картинка, меняются люди, все меняется. Методы те же самые. Было бы желание, потому что нет желания, нету стимула, нет желания, нету работы.